Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в нас сьогодні розпочинається подорож. Така міні-подорож перед школою. Ми вирішили з дітками, всією сім'єю поїхати на один острів. Ми на ньому ще не були. Тутешні люди кажуть, що там дуже класно, треба поїхати побачити. І ми вирішили поїхати.
Це вище як.
Заїхали ми по дорозі ще перекусити в Бургер Кінг, тому що ще
Ігрова.
цілий час і 15 хвилин вроді їхати. Все окей, тут є ігрова, вони бачать десь вже з радості. І потім ще пливсти, знаєте, то дуже гарно сьогодні день, проведемо ми його. Дивіться, така кімнатка. Класно з'їжджати так. Геть вилазить туди наверх і з'їжджати. І ось стільки ми їжі набрали. Ну що, ми під'їхали і нам потрібно було пливти, але ми захотіли побачити ще міст. Цей міст дуже великий, високий, з обох сторін озером Мічиган, дуже красиво. Така велич, і ти уявляєш, що ти їдеш посеред озера зверху на мосту. Подивіться. Ось так він виглядає. Ще зараз доїдемо і буде прекрасно видно, тому що якраз так потрібно було, щоб стала машина поперед нас їхати висока. Ну, ми вийшли, викрутилися. Все одно хотіли дуже побачити його вдень.
Ну що, ми чекаємо вже на парома. Заплатили. І ось стільки людей чекають. Чекаємо все ще. Яка тут глибина? Подходь. Так, ми сидимо, вже чекаємо. Ось ми вирішили піти наверх, щоб було гарно видно красу. Єфрем не хоче вдягати зараз ветрика, буде трошки пізніше вдягати. Дивіться, краса. Цікаво, як воно тут буде.
Is on the top deck that are taking on spray. He knows what he's talking about, and you will get wet.
Розвертаємося і будемо пливти.
We consider Miss Margie the queen of our fleet, and she was proudly built in 20.
Дивіться, ми на тому мосту їхали.
We're here to help, so while underway, if you need anything, please let us know.
Як гарно здалеку.
Be sure to get social with us using
I don't know. Maybe I added somebody I shouldn't have added.
Красиво, дуже гарно.
#RideShepler's and visit SheplersFerry.com
Maybe I made a mistake.
Я дуже рада, що ми вибралися настільки, тому що завтра діткам школу вже.
for discounted tickets and packages. We thank you for choosing Shepler's as your Mackinac Island transportation.
Ще сьогодні цікаво проведемо день.
Oh, that's Jim and Michelle.
Вже видніється остров. На цьому
А помітно, що ми близько біля маяка були, та там такі хвилі.
Much anticipated transformation of this unique landform. Enjoy your stay on the island. Watch your step while going ashore, and please.
ми приїхали, вже вийшли. Треба зараз нам взяти на прокат велосипеди. Дивіться, можна ще ось так. Така екскурсія на конях. Тут машин немає на цьому острові. Взагалі немає. І тут такий запах, ну, що коні, знаєте. Ну, але нормально. Красиво. Ох, як гарно.
Де велики брати? Он йдуть.
Дивіться.
Віз, коні, коні.
А тут різні магазинчики біля цих, різні морожено. Ага. Пахне гарно вже біля магазинчиків. <laughs> Містечко таке, острів малий, не. Можна сідати отак ще. Теж доволі цікаво. Які ж ці коні великі, такі відгодовані. <laughs>
Та я хочу одного коня побачити.
Ох, які вони великі. Ой-ой-ой. Красиві, блищать. У нас колись, коли я була мала, були коні. Потім один кінь. То я знаю, якщо кінь блищить, він це здоровий, це гарний його стан. Але великі вони, красиві. Коники дуже красиві, квіточки. Мені подобається тут так якось інша реальність, серйозно. От серйозно. Стільки різних кафешок, різних магазинчиків.
Ми прийшли брати в рент велосипеди. Хлопці вже дуже раді.
А тут можна?
Ось так люди собі їздять, сажають сюди. Клас. <laughs> Але вже ми велосипеди. Дивіться, класно, Єфремчичку. Вітя буде його вести. <laughs> Він пристягнутий буде дивитися. А, як круто! Єфрем! Давай, Яків, крути, крути. Дивіться, ми вже їдемо. Цікаво. Давай об'їжджай їх. Крути, крути, сонечко, давай. Клас. Як же ж мені тут подобається, серйозно. Якось так воно по-іншому. Це інша мені реальність, інше тут життя в кожному своєму. Тут люди живуть собі. Краса, вау. Як гарно, квітки. Ай-яй-яй, дуже гарно. Квіточки. Так, треба зупинятись, тому що мої щось ззаді. Яка карета, які гарні коники. <laughs> Ох, як гарно тут.
Бачу, який інтелігент. Ну.
Клас. Приїхали подивитися, а тут є дорога така. Станемо біля самого озера, зупинимося і будемо дивитися.
Мам, я зараз буду крутитися. Заправка не надо. Тату!
Красота.
Тату! Ні, їдемо назад. Нам треба їхати назад.
Чого мама є? Привіт! Не чіпать тебе. Ось яка скала висока. Це камінь. Вау. Геть. Ось такий оцей камінь. Як у нього.
Дивіться, як гарно. Просто природа. Зелене все. І відразу вода, озеро Мічиган. Неймовірно гарно. Хлопці мої там поїхали. Трохи спереду треба буде доганяти. Я залишилась, щоб познімати вам ці краєвиди. Так, ну що, я доганяю їх теж. На такій красивій точці зупинилися. Дивіться, щось таке, як пірсинг якийсь чи що. А, пірс, правильно. Сюди підпливати можуть. Ось там той міст. Ось, ми вже тут. Цей острів доволі, якщо ногами, ой, якщо їхати велосипедом, то треба їхати. Ну що, доїхали ми вже більш-менш так до цивілізації. Школа це така там площадочка, майданчик дитячий. А і тут вже починаються будинки. Ух, я вам скажу, ми проїхали багато дуже. Але воно цікаво. Я ніколи на такому не була. Ніде. А це побачила, це вже тут люди собі живуть. Мені дуже цікаво, що тут немає машин. Ось так. Таке їхнє життя. Такі двері, щоб заходити в будинок. В подвір'я. Скоріше. Ось ми пропливали понад цим маяком. А тепер сюди їдемо. Можна ось так сюди десь заїхати, подивитися вулички. Ну, собі людинка сидить, він тут живе. Ну, ось стільки будинків. Так, ми обганяємо зараз коників. Звичайно, запах, ну, але нормально. Ох, які вони великі. Яків, давай, крути педалями. Вау! Які красиві. Я люблю коней. Мені коні дуже красиві. Вони якось, ну, ще якщо вони такі люблять людей, бо є дикі кони, які не люблять, щоб... А є ж нормальні. Ось так гарненько тут. Тут можна такі двойні велосипеди замовляти. Ось так. Ну що, ми проїхали вже. Ура! Дивіться, як гарно.
Прям як у фільмі ми. Карети, все таке. Навіть цей груз, там бачу ящики, все вони перевозять на конях. Тут люди, які живуть. Так, я думаю, це готель. Ну, цікаво. Ми приїхали і собі відпочиваємо, стоїмо. А тут собі коники, карети різні. А шукаємо, щоб десь перекусити.
Мам, і знов там балюхи.
Пристягується прям свої сідушці.
Який попитав?
Зійди, Тимофій. Які тут великі кони. Ми зайшли в якийсь такий ресторанчик. Кафешечка. Ну, будемо дивитися, що тут принесуть. Ка-ка! Меню. Принесли салатик. Хлопці такі бургери маленькі, така картошка. І там стейк і картопелька. Ми зайшли в Мумерс. Ну як Мумерс? Воно як там морозиво Мумерс. Захотіли те саме провірене, яке смачне.
Світлофорів нема.
Да. Угу. Ай-яй-яй, подивіться на цього. І це ж мусимо брати такого йому стаканчика, тому що він буде плакати, якщо іншого. Тимофій, що ти задоволений? Класно сьогодні день провели.
Я хочу жити.
Він хоче тут жити уже. <laughs> Як Іва, тобі подобається тут?
Я прям хочу геть тут на всю жизнь жити.
Тиша.
Отут вельми прикольно.
А дивіться, тут показується, як будувався цей міст. Цікаво так. Що ми під'їхали. Ще вирішили трошки погуляти, на велосипедах поїздити. Так смачно поїли, то дивіться, гарна клумба. І під'їхали до цього такого здання, яке дуже файно видно із озера, коли ми пливли. І це воно ось так. Тут хлопці. І там. Так, хочу показати, яка відкривається краса. Озеро там. Ми вже очікуємо. Дивіться на кораблика.
І дивіться, які водорослі, глибина. Можна зараз Вже ми сидимо, будемо скоро відпливати. Цей острів називається Макінак Айленд. Якось так вроді вимовила правильно. Можливо, хто що про нього знає, чув. Ну, цікаво, я дуже побачила, що люди сюди їдуть відпочивати з валізами і в готелі. Багато дуже людей в готелі поселяються. І тут вже відпочивають. Тут літом ще класно, зразу покупатися. Ну, дітям дуже сподобалось. Зате велосипеди дорого вийшли за годину, якісь там воно капає, капає, знаєте, ми трошки це не розчитали. Ну, але нічого. Все одно запам'ятається, побули, побачили. Вже буде в планах, можливо, що інше. Мріяти, планувати, дивитися.